Це дипломатичний імунітет.
Е, Це є представник консульської- консульської установи, тому, на жаль, продавати ми не маємо права.
Це місце. Але удар був тут. Так?
Так, так.
Ну, ви бачите, да, як воно це? Свою машину вони прийшли ту машину сфотографували, а свою машину не дають сфотографувати.
Це його власна машина. Вона що, теж?
Ну, це є це його власність, прошу пана, ну ми не можемо, на
Ні, ну то це його власне, це я.
Ну і що, це що і консульська машина, так само.
жаль, примусити людину, щоб вона дала, не дала, розумієте.
Ну, але для того, щоб ДТП зафіксувати, треба ж якось сфотографувати, правда?
У нас є своя процедура, по якій ми фіксуємо дане ДТП.
Ви будете фотографувати? Так чи ні?
Звичайно, звичайно.
Ну, все, тоді, будь ласка, питання закрите. Де? Де?
Ну так, бачимо. Консулам можна їздити в тверезому стані, а от.
А ще й нагліють. Ні, щоб сказати нормально, там давайте.
А от.
Внаслідок даного ДТП завдано технічне пошкодження. Діло.
Ні, то це таке, може, нерви.
Ну, це, це що людина з жвачки, це ж, в принципі, нічого не означає. Можливо, це
Ні, але ситуація.
нерво, нерво, нер- нервово просто.
Ні, він щось дуже старається, бачите, він навіть не стоїть. Спирається постійно на машину.
Ну, е, я людиною говорив, в принципі, ніяких ознак ну, зап- запаху спорожнини, звичайно, але я визначаю, в принципі, по тих е, наявних ознаках, по візуальних наявних ознаках.
Ну, може, ви помиляєтесь, ви не є експерт. Ну. Я розумію, але я вже бачу, що він стоїть.
Е, На рахунок консулів, дипломатів, послів, крім почесних консулів. Е, В нас, на жаль, немає повноважень притягнути їх до адмінвідповідальності. Ними буде займатися їхнє керівництво, їхнє представництво. Тобто консульство повідомлено, повідомлено в разі, якщо буде потреба, звичайно.
Тут вже повідомлено, так? А нам тільки що по телефону сказали, що не повідомлено, бо воно сьогодні не працює.
Наш екіпаж? Це хто вам таке сказав?
Відділ моніторингу, вроде, не пам- якщо не помиляюсь, начальник, так.
Відділ моніторингу. Ага, зрозуміло.
Казав, що не повідомлено.
Ні, ну дивіться, консулу буде повідомлено, якщо ні, повідомляється Міністерство закордонних справ. Відповідно, вони е, повідомляють е, керівництво консульства, і вже далі консул працює зі своїм працівником відповідно до міжнародних стандартів. Тобто притягують їх.
Ну, я зрозумів, більш-менш, якщо простими словами, то, то він може їздити, створювати аварійні ситуації, адміністративне правопорушення, йому нічого за це не буде.
Е, ні, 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 дивіться, дивіться, яка ситуація. Аварійні ситуації він може створювати, але ми його притягнути не можемо. Притягує його консульство.
На, що
Вони захищені дипломатичним імунітетом.
Я зрозумів.
От якраз суть того дипломатичного імунітету полягає в тому, що е, консульство притягує його, його е, начальство буде притягувати, якщо так своїми словами. В таких випадках що робиться? Просто так, що, можливо, вам цікаво. Якщо стається ДТП за участі дипломатичного там представника, для прикладу, малюється схема. Зараз інспектор швидше за все малює схему, відбирає пояснення. Вся інформація по даній особі відправляється в нашу чергову частину. І вже далі я вам як пояснюю, відправляється або в консульство, якщо консульство зараз ні, Міністерство закордонних справ. Тобто то питання воно по-любому тримається на контролі.
Я зрозумів.
Притягнути, тобто скласти по 124 протокол про адмінну відповідальність ми зараз не можемо. Це дипломатичний імунітет.
А можна йому, можна йому драгер дати дуну?
Ну, запитайся, може людина просто для себе хоче.
Вибачте, а ви пропонували йому в драгер пройти?
Так він же ж відмовляє.
Відмовився? А на камеру відмовився?
Чому? Так він, він взагалі нічого не говорить.
Не говорить? А ви йому пропонували пройти? Чи не ми не знаємо, яка відстань, правда?
Ми знаємо, яка відстань.
Яка?
3,81.
Ну, але тут немає того.
Ну так я зараз скажу, я не.
Написано, Давайте вкажемо, бо я тільки що на око поміряв, у мене 4 вийшло метри.
Ну, за- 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 зазначте цю величину, щоб, щоб, щоб воно не.
Чому? А от, от вона є та 3
Ні, машина нема там.
Ні, ні, ну, ну, не, ні, то, то, то відстань, то при- прив'язку то машини.
Ні, ні, я про я кажу. Все, все.
Ну, прив'яжіть їх одну до другої. Помилкою не.